Всім привіт! Я побачив, що вам сподобалася перша частина відео, що не можна робити на фрілансі. Тому я вирішив записати другу частину. Як завжди, мене звати Роман, і я працюю режисером монтажу. Всім привіт! Не можна видавати чужі роботи за свої, а також не можна видавати чуже портфоліо за своє. Тому що, по-перше, це не етично, а по-друге, замовник може побачити те, що ваш рівень роботи значно відрізняється від рівня роботи ваших робіт в шоурілі або портфоліо. Це буде відчутно. І якщо ви не зможете домовитися із замовником, він може залишити негативний відгук, і це дуже погано. Тому не треба обіцяти замовнику якісь золоті гори моушн дизайну, коли насправді ви просто відкрили After Effects другий чи третій раз та вмієте тільки анімувати логотип. Реально оцінюйте свої навички. Ні в якому разі не починайте роботу без чіткого технічного завдання. Тільки коли ви зрозуміли, що саме хоче замовник та який стиль монтажу йому подобається, яке тонування та саунд-дизайн, яка музика та скільки моушн дизайну потрібно, тільки тоді ви можете почати роботу. Запам'ятайте фразу «яке ТЗ, таке й ХЗ». Якщо замовник не знає, як написати це ТЗ, то ви можете, звісно, зробити це самотужки, але затвердити його перед початком роботи, тому що набагато легше спочатку обрисувати, обмалювати якийсь шлях, яким ви будете йти, а потім правити по живому ролику. Якщо вам замовник каже, ну, ти спочатку змонтуй, а потім ми будемо правити, то це неправильна дорога, і ви витратите набагато більше часу. Попросіть замовника зібрати референси, що йому подобається, яка музика, тонування та який стиль монтажу. На фрілансі не можна бути жадібним та тупим. І тут я маю на увазі це коли ви взяли вже три або чотири проекти і вам пропонують ще проекти, і ви думаєте, блін, клас, я візьму четвертий, п'ятий, шостий проект. Але ви набираєте занадто багато роботи, і замість того, щоб круто та якісно, спокійно зробити три проекти, ви не зробите жоден з них нормально і не отримаєте позитивних відгуків від клієнтів, а отримаєте лише стрес та негативну репутацію. Але ви можете сказати, що ну так я ж зароблю більше, якщо я зроблю шість заказів, а не три. Так, ви праві, але знову ж тут виявляється ваша жадібність та тупість, тому що цей заробіток буде тут і зараз, а не на перспективу. Що краще, зробити шість замовлень або класно пропрацювати три замовлення та зробити цих клієнтів постійними клієнтами, щоб вони до вас зверталися знову і знову. І таким чином ви зможете отримати більш стабільний заробіток, та він буде більшим. Ну і тут подібний пункт. На фрілансі ні в якому разі не можна забувати за дедлайни. І спочатку треба з замовником ці дедлайни обговорити, коли вам потрібно здати ваше відео. Наприклад, якщо у замовника завтра зранку конференція і йому потрібно показати там свій шоуріл, а ви розумієте, що ви його не зробите та не встигнете, то краще не братися за таке замовлення. Тайм-менеджмент – наше все. Ви працюєте на фрілансі, тому ви самі відповідаєте за себе та самі плануєте свій робочий графік. Тому почитайте деякі книжки по тайм-менеджменту. Це може бути дискусійний пункт, і деякі з вас можуть не погодитися, але на фрілансі не можна відразу вносити правки. Звісно, якщо у вас не горить дедлайн. Що я маю на увазі? Наприклад, замовник вислав вам список правок, і ви відразу вже через там дві години відправляєте йому нове відео. Він дивиться і відправляє вам ще правки, а потім ще, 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 а потім він каже: ви знаєте, все-таки наш директор подивився першу версію, і йому вона сподобалася, давайте її залишимо. В мене було таке дуже, дуже, дуже часто, коли мені пишуть: Рома, виправ дуже терміново, ось це відео, ось тут треба прибрати срочно, срочно. Я такий: окей, я за один день це приберу, тому що на це потрібен час, хоча насправді я можу це зробити десь за хвилин двадцять або тридцять. А на наступний день замовник каже, що ми подивилися з командою і все нормально, нічого виправляти не потрібно. Або вони подивилися з директором і їм не сподобалося взагалі зовсім інше, а те, що вони писали минулого разу, взагалі не треба чіпати. А я би вже витратив свій дорогоцінний час на виправляння тих моментів, які вони вже відмінили. Тобто правкам потрібен, знаєте, час, щоб замовник їх зрозумів та підтвердив. Тому не потрібно відразу кидатися та все виправляти. Але знову ж таки, тільки якщо у вас не горить дедлайн, а є трішки часу. Нагадую, ви можете записатися на мій курс по відеомонтажу. Лінк буде в описі. На тому курсі ми на реальному комерційному проєкті вчимося монтувати, налаштовувати свій робочий графік, а також планувати свій workflow. Там є зворотні консультації від мене, Telegram-чат, дуже затишне спілкування, і ви зможете навчитися монтувати відео та заробляти на цьому гроші, тому переходьте, лінк буде в описі. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Па!